Продовжимо про тих, хто не лишається осторонь у час біди. Небайдужі львів'яни допомогли Запорізькій дитячій залізниці евакуювати і прихистити тварин із зоопарку. Ті почувають себе добре, про них належним чином піклуються. Зоозахисна Олена Машталяр розповість про долю запорізьких тварин вимушених переселенців. Війна стала справжнім випробуванням не тільки для людей, а й для тварин, які так само відчувають тривогу, страх від гучних звуків та виття сирен. І якщо собаку чи кота господар може сховати разом з собою у бомбосховищі, то для утриманців зоопарків це просто фізично неможливо. Тому нещодавно із Запоріжжя на Львівщину евакуювало близько 170 тварин зі звіринця, що був на території дитячої залізниці.
Евакуювати тварин було прийнято рішення залізницею у зв'язку з близькістю фронту. Діло в тому, що, як говорять спеціалісти, тільки навіть самі вибухи тварини реагують ще більше, ніж люди. Я вже не кажу про пряме попадання, як це було у Харкові. Тому по домовленості ми їх евакували не назавжди, на реабілітацію і можливе лікування, можливе лікування до Львіва.
Евакуація 43 тварин та 126 птахів на таку далеку відстань виявилася задачкою із зірочкою. Але фахівці дитячої залізниці та зоозахисники Львівської благодійної організації «Будинок врятованих тварин» справилися з нею на відмінно.
Евакування проходило транспортом, який дала ця ж організація. Приїхала така здоровенна фура, спеціально оборудована на відсіки для різних тварин і різних птахів. Крокодил евакуювався контейнером окремо.
Ми дуже довго шукали транспорт, який би погодився забрати цих тварин. Не всі тварини виявилися такими контактними. Тобто прийшлося кликати ветеринарів, які седували цих тварин і в сплячому стані їх забирали. Тобто там це олень, це була лама, це був поні.
Нині пернаті, кудлаті і хвостаті вже в безпеці у новій львівській домівці. Тут для них збудували тимчасові вольєри, в раціоні зерно, фрукти, овочі та інші смаколики. Тож запорізькі тварини-переселенці потрохи звикають.
Вони були не в спокійній зоні, тобто лунали вибухи, працювали ППО і тому подібне. Тобто це негативно впливає в загальному на стан тварин. Вони не розуміли, куди попали, територія нова, люди нові, все нове.
І трошки потребують вони часу для адаптації. Вже деякі тварини насправді почувають себе значно ліпше.
До зими у будинку врятованих тварин планують збудувати постійні вольєри для нових мешканців та заготувати корми. А в Запоріжжі вже сумують і чекають на їхнє повернення. А ще будують плани на майбутнє.
Ми чекаємо, що скоро все нормалізується, дитяча залізниця запрацює так же, як вона працювала і раніше. Дуже приємно, що ми отримали запрос від керівництва залізниці дати нам всі необхідні матеріали для того, щоб розвивати дитячу залізницю і працювати в прежньому режимі ще більш розвиненим.